І зараз ви дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 22 березня – Всесвітній день водних ресурсів. День Балтійського моря. Мало хто знає, але Балтійське море утворилося близько 4000 років тому, раніше це було озеро. День таксиста. День ти молодій настільки, наскільки ти себе почуваєш. День 40 святих. Міжнародний день неробства. Мета цього дня – насолоджуватися кожним моментом свого життя. А ще 22 березня у 1842 році народився Микола Лисенко, український композитор, автор Наталки Полтавки, Тараса Бульби та Енеїди. А віряни вшановують пам'ять священномученика Василія Анкірського. А свої іменини 22 березня святкують Василь, Василина, Дарина, Таїсія, Афанасій, Валерій, Дмитро, Іван, Іраклій, Кирило, Леонтій, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Сергій, Тарас, Ян, Олександра та Наталя. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не бажано працювати, навіть не бажано виконувати домашню роботу. Не треба позичати гроші, щоб не накликати на себе безгрошів'я. Не можна лаятися, конфліктувати і заздрити, щоб не накликати на себе негаразди. І це буде завтра, 22 березня. Слава Україні і слава ЗСУ!